Люди почали отримати шалені гроші. Іноді це мільйони, мільйони, іноді навіть мільярди, дивлячись, яке місто. Що може робити рука твоя? Роби, каже Самуїл Саулу. Перше, ми можемо молитися, друге, ми можемо не мовчати, третє, ми можемо приймати конкретні заходи в певних якихось, ну, не знаю, там, акціях, там, не знаю, служінню громаді по контролю за використанням фінансів. О, там бійці матюкаються. Матюкаються. Це дуже погано. Дуже погано. Але якщо ми не солимо і не світимо на цій землі, то я ставлю під сумнів, а чи дійсно ми громадяни неба?
Ворог України діє сьогодні не тільки на Сході. Дуже страшний ворог України – це корупція.
Угу.
І сьогодні ми бачимо наслідки підступної діяльності цього ворога. Чи можна, як можна подолати цього ворога і чи зобов'язані християни брати в цьому якусь участь?
Думаю, що зобов'язані. І перед тим, як відповісти, я до попереднього трошки питання. От ви задали про земну батьківщину і небесну, громадянство земне небесне. Взагалі-то цікаві умови, коли це виникає питання. Це ж контекст серйозних випробувань для України, контекст у нас в країні йде війна, і саме на цьому тлі, коли виникають ці питання, ну, я думаю, що це дуже небезпечна тенденція, тому що я розумію, що нам зараз дійсно пора більше зосередитися на цьому земному шляху, на нашій країні, на наших ближніх. Зараз скільки людей потребують, реально потребують земного світла, небесного світла на землі. І сім'ї військових, і поранені, і бійці, і в тилу люди просто налякані. Всі чекають цього слова. Тобто ми маємо якраз проявляти це своє небесне громадянство, воно проявляється якраз в тому, що ми на землі проходимо гідно випробування і ще є для них, для інших світлом і сіллю. Оце значить, що ми небесні громадяни. А якщо ми не солимо і не світимо на цій землі, то я ставлю під сумнів, а чи дійсно ми громадяни неба, чи ми просто собі щось придумали. Це перше. Друге, тепер то із цього ж, в цьому ж ракурсі можна дивитися на це питання. А у нас багато проблем. І внутрішні, і зовнішні, і так далі. Зовнішній тиск – це фронт і на півдні, і на сході, але вся Україна перебуває під іншими проблемами. Це і корупція, яка, на превеликий жаль, як ці метастази ракові, вони доходять до будь-якої, не знаю, місцевої ради, самої селищної. От всюди воно є. Ми бачимо, що коли в нас війна, дуже багато зараз почали надходити коштів у місцеві бюджети, зокрема через те, що військовослужбовці там платять ПДФО, якщо вони особливо є на території цих громад, і люди почали отримати шалені гроші. Іноді це мільйони, мільйони, іноді навіть мільярди, дивлячись, яке місто. І Для того, щоб ці гроші, які прийшли до них же, як від військових, реалізувати правильно, потрібно дбати про цих військових, щоб у них менше загинуло, було в кращих умовах, більше зброї було, і вони б могли б закуповувати ті самі дрони і так далі. А що ми бачимо? Ми бачимо, що на таких закинутих вулицях зараз бруківка перекладається і бордюри нові ставляться, що я просто дивуюся. Я розумію, що люди звикли якось освоювати кошти, і, звісно, що вони освоюються в різний спосіб, в тому числі з якимось там складовою відкатів. І от люди так от, оце починаючи з саме такий простий вид корупції, навіть недбалість – це теж корупція. Вибачте, у вас в руках гроші, ви не можете розпорядитись, коли чиїсь сини гинуть, чиїсь батьки гинуть. Ну вибачте, це що за, яка в людей совість, який є людей підхід до життя і до служіння народу. А не говорячи вже, що відверто там наживаються, у мене були відео і про неякісні турнікети, які закуплені, коли ти його хочеш, людина хоче спасти життя, зупинити кровотечу, боєць, а вороток згинається, лопає і все, і людина гине. І таких випадків багато. То як це тепер, християни, як нам тут діяти? Так само, як у всіх напрямках. Що може робити рука твоя, роби, каже Самуїл Саулу, перша книга царів, і Бог буде з тобою. Тому, перша Самуїла, тому що наша рука силі робити? Кожен на своєму рівні. Хтось каже, я можу тільки молитися. Ну, чудово. Хтось каже, я можу у нашій місцевій ради, не знаю, прийти, взяти під контроль, там, прийняти участь у громадській силі, у громадській організації, що ми пропонуємо зробити те-то і те-то. Тому що, дивіться, ми ж витрачаємо свої кошти постійно. Ми підтримуємо армію, кожен з нас витрачає свої кошти. Ну воно ж трохи неправильно. Я не говорю, що треба зупинитись. Потрібно зупинитись. Потрібно продовжити цю справу, але, вибачте, якщо ми поряд йде поток фінансів не в той бік, то, мабуть, треба і сюди направити свої зусилля, щоб їх направити в бік правильний. І контролювати. Це ж не треба, а я не міністр фінансів, а я не КРУ, а я не САП, а я не НАБУ, а я не НАЗК. Ну, прекрасно, ну, дасть Бог будеш, поки ні. Але ти живеш конкретно в маленькому селі. У вас є громада ваша. Ну, що ти там проконтролюєш? Як ти побесідував з депутатами? Заклич хоч одну людину до совісті, помолись разом з ним, побесідуй. Тобто кожен з людина може щось робити в цьому напрямку. От, тому перше, ми можемо молитися, друге, ми можемо не мовчати, третє, ми можемо приймати конкретні заходи в певних якихось, ну, не знаю, там, акціях, там, не знаю, служінню громаді по контролю за використанням фінансів. От я знаю, в мене є знайомі віруючі люди, які приймали участь у контролю фінансів в Львівській обласній Раді. От. І вони робили пікети, вони робили мітинги, робили і добилися чогось свого. От. Тому що там була ситуація дуже проста. Куча грошей, не пам'ятаю скільки мільйонів, було покладено на дорогу, яка веде всього-навсього до якогось будинку. До будинку, я не пам'ятаю, чи тестя, чи кого там цього, голови, ну, якогось родича, голови обласної ради. Ну, вибачте, війна йде, ми це все бачимо. Ну, ми ж українці, ми ж на Майдан один раз виходимо, ми якби все бачили, відкрите суспільство. І вони досягли. Тому, друзі, ну що робити? З усіми силами. Послухайте, ми перед Богом відповідаємо не за результат. Ми перед Богом відповідаємо за реакцію. От, розумієте? Іван Хреститель взяв і відреагував. Каже, от я не буду мовчати, я буду закликати, я буду говорити. Йому відрубали голову. Досяг він результату? Та ніякого. Що, Іродіаду залишив Ірод? Нічого подібного не відбулося. Але каже, але вибачте, я пророк, не можу мовчати. Моє діло говорити, моє діло боротися, моє діло щось робити. Дасть результат? Дасть. Не дасть? Не дасть. За результат Бог відповідає. І коли ми будемо стояти перед Богом і скажемо, а ми не знаєте, ми не боролися з корупцією, бо це така що її неможливо подолати. А Бог каже, це не твоє діло. Можливо, неможливо. Я всемогутній, не ти. Мені все можливо, не тобі. Тобі можливо відреагувати. Тобі можливо сказати, тобі можливо побесідувати, тобі можливо вийти до сільської ради, задати питання, тобі можливо те-то зробити, тобі можливо було молитися, тобі можливо було щось робити маленьке, що ти міг робити, що в селі рука твоя робить. Оце ти мав робити. Подолаєш, не подолаєш, це взагалі не твої питання. Це мої питання. Можливо, ті твої маленькі скромні зусилля тебе як християнина у тому селі тої області, у тому селі того району, у тому місті обласному, вони накопичуються як критична маса, і потім щось в Україні відбудеться. Цілий рух такий національний за очищення від корупції. Хто його знає? Ти починай робити. Ну, я не знаю, дуже загально відповів, але я вважаю, що якщо хоч щось можемо робити, маємо робити. Ну, це біда. Це такий самий ворог, як і московити. Такий самий. Можливо, навіть підліший.
Це так, зло в Україні має різні прояви, і по-різному його можна бачити у різних сферах життя. І хотіла би зачепити ще один момент, про який не так часто говорять, а він не може не бентежити, принаймні віруючих людей. З самого початку війни в мережах, в інтернеті можна було бачити багато відео від наших ворогів, нападників. І однією з ознак, яка їх характеризує, це надзвичайно брудна, нечиста мова. Там брудною мовою говорять всі, від малих дітей до...
Так.
Але дуже прикро і неприємно, коли бачиш якісь сюжети про наших бійців, а мова теж брудна.
Так.
Як з цим боротися? Чи поки триває війна, на це треба закрити очі?
Я скажу свого досвіду. Значить, Боротися з цим потрібно. Але у нас же ж нема механізмів, як з цим боротися. Значить, по-перше, дивіться, я не був би таким, з такою ніжною організацією тонкої психіки, як дуже багато віруючих, які там дуже там, о, там бійці матюкаються. Матюкаються. Це дуже погано. Дуже погано. Але вказати йому, допомогти йому в цьому питанні можуть ті люди, які мають авторитет, ті, які проходять біля нього всі ті випробування, які він, і не матюкаються. Скільки таких нас віруючих? Є, але, можливо, не така велика критична маса, щоб переломити ситуацію. Колись я згадую одну історію, це було <clears throat> в 81-й бригаді, це був 2015 рік, і там був група язичників у розвідроті, вони були унсовці, і вони, ну, у них такий світогляд язичницький, вони от, ми язичники. І вони зі мною в конфронтацію вступали, там, я з бійцями працював, вони там публічно ображали ім'я Господа Ісуса Христа, казали, що у вас Бог слабкий, у нашого Бога зброя, у вас там якийсь нещасний на хресті висить. Ну, все таке вони заважали мені. І я спробував з ними працювати, знайти якусь спільну мову, як би з них, ну... І проходить якийсь час, і це було десь у нас таке загострення було у лютому, а у кінці лютого, а в середині квітня один з них підходить і каже: я хочу прийняти хрещення, стати християнином. Я такий думаю, цікаво. Думаю, оце я, мабуть, напрацював, капелан так напрацював. Ну, вже зразу собі зірочку, так уже умовно. Я кажу, а що тебе спонукає до такого кроку? Він каже, життя двох людей. І він розповідає життя двох людей, християн, віруючих, які йому трапились на шляху. Перший це був Ігор Зініч, прізвище, позивний «Псих» у нього був, він був медиком військовим, з віруючої родини, ходив до церкви, баптист, але потім, знаєте, як підліток, а потім молодь, молодий хлопець, ну, трошки відійшов. Але коли він попав на фронт, він повністю навернувся, я як капелан можу це засвідчити, і так жив як християнин, все як надо. Слава Богу. Він каже, я пам'ятаю, на той момент вже загинув. Він був медиком, він був поранений в терміналі аеропорту, і його мали вивезти, остання машина, всіх поранених вивозили. І він мав виїхати і залишитись живий. А він каже, я хоч і поранений, я не поїду, тому що тут як я поїду, а хлопці залишилися, а я єдиний медик. Каже, я їм потрібен. І він не виїхав. Термінал тоді підірвали, ви пам'ятаєте, ці бійці Гіві там іншого, і вони всі там загинули. Так ось, каже, я оце його життя згадую.
А другий, каже, людина, він був живий тоді, Стас Дерев'янко, позивний Стас такий є, це мій друг, каже, я, каже, ми, а він з одної вони роти, з одного взводу взагалі. Каже, ми ходимо на бойові завдання, і вони, як і ДРГ, заходили на ту сторону, дуже складні завдання, як розвідники виконували. Каже, він з нами, каже, ми тут матюкаємося, ми тут що, каже, а я дивлюсь на нього, каже, не то, що матюка, поганого слова на будь-яку людину не скаже. Це людина, яка реально страшні бойові завдання виконує. Каже, мене це вражає, каже, це ми там говоримо, там хі-хі-ха-ха, там сміялися християнського Бога, ну це сила. І розумієте, і ця людина могла навернутися, могла поставити під сумнів свій стиль життя, своє мовлення, все, тому що вона дивилась на приклад. Тому, звісно, з цим потрібно працювати. Але, вибачте, не сила критикувати бійців. Тому що легко критикувати там, де тебе нема. Там дуже важко. І більше скажу, чи знаю я віруючих, які почали матюкати? Знаю. Вже важко дуже. Тому легко судити, нелегко робити. Так ось тепер з мого досвіду. Я з цим теж працюю. Для мене це, звісно, гріх, але не такий великий, як не матюкатися і сидіти, нічого не робити, ніж класти свою душу, тіло і гинути там за інших. Але все одно, треба бути чесними. Якщо в мене є можливість, я з хлопцями говорю. І ви правильно почали питання, я так, до речі, і аргументую. От ми збираємося і кажемо, я задаю питання. Кажу, за що ми воюємо? От особливо з 22-го року. За що ми воюємо? Це дуже важливе питання. Ну за що? За територію, ну за що? Нібито просте, але воно не просте, тому що відповіді немає однозначно, треба розібратися. І от ми говоримо, говоримо, говоримо. Я просто скорочу, щоб довго не говорити. Так ось, і ми доходимо, що виявляється не за територію. Бо уявимо, що ми територію відвоювали, а на цій території відбувається те, що ми говорили, наприклад, корупція чи там ще щось. Ну, толку з цього. От. Або там деспот, тиран якийсь і вбиває наших дітей, просто так кидає у в'язницю. Тобто не просто за територію, щось більше. Ми боремось з руською ідеологією руського міру. Так, але не просто з нею, тому що якщо ми руський мір поборемо, а замість цієї ідеології зайде гендерна ідеологія або інша будь-яка там марксистська, інша сатанінська, то толку з цього. Значить, ми за щось більше воюємо. І коли ми потім зрозуміємо, що ми воюємо за свою самобутність, за українськість, яка полягає в нашій духовності, в наших поглядах на життя, що ми самі вільно будували. І тут я вже включаю, кажу, слухайте, а якщо ми воюємо за свою українськість взагалі, бо ворог не тільки територію хоче забрати, він хоче денацифікувати, то що нашій нації притаманно? І я виходжу тут на цю тему. Ви знаєте, що оці слова, кажу, дивіться, от ви, я так і починаю, ми дивимося, послухаємо перехоплення їх розмов. Мати із сином говорять матом, син до матері звертається, мати до сина. І абсолютно ніби це для них як повітрям дихати, говорять отак. Кажу, ви хотіли б, щоб наші діти так з нами розмовляли?
Слава Богу, всі говорять, та ні, ну це нонсенс, ми це не хотіли. Я кажу, окей, добре. Кажу, є три стадії. Перша стадія – не матюкатися. Друга стадія – ну все ж таки іноді вживати там. А третя стадія вже перейти в сім'ю, ну так умовно їх можна, що вже там на маті розмовляти, не соромлячись ні батьківства, ні дітей, ні рідних, нікого. Кажу, ми з вами, на превеликий жаль, знаходимося на оцій другій стадії. В кроці від третьої. Більше того, кажу, зараз все спонукає. Війна, зняли якісь обмеження моральні. Куди не зайде? Ютуб, наприклад, це така соціальна мережа, яка заохочує матюками будувати контент. Якщо у тебе контент з матами, то буде більше переглядів, ніж без матів. Наприклад, кажу, ви уявляєте, в якому середовищі зараз наша молодь виховується, ваші діти. Чи не досягнемо ми цього кроку, про який ми з жахом дивимося, слухаємо, вуха в'януть, що там росіяни роблять, а чи не дійдемо ми самі до цього через покоління, наприклад? А кажу, щоб не дійти, що робити? Далі. Нам потрібно зрозуміти, що це не наш код. Ці слова всі це не українського походження. Вони занесені. І коли я так говорю, і коли я сам капелан, коли вони бачать, що мене поряд, що я ніколи не матюкаюся, я з ними спокійно, не то, що я засуджую, а ти там матюкаєшся. Ну слухайте, ну я таке не роблю, чесно, я не засуджую. Я просто говорю, давайте от подумаємо. Підвести. Чи хочемо, щоб так діти наші розмовляли? Навіть самий у нас український, не знаю, заядлий матерщинник, ну він не хоче, щоб з ним дочка чи син розмовляв такими словами. І апелюючи до цього, я кажу, а що потрібно? І от тут уже потрібна ця духовна сила. Можливо, більше молитися. Я кажу, окей, я знаю цих хлопців, це не вимагати чогось там дуже складно. Але я кажу, дивись, ти в день говориш, умовно кажучи, там, не знаю, 1000 матюків чи 100. Скажи їх 50, це вже буде досягнення. Десь стримайся. Один раз, де хотілося, та ти стримався. Це вже повага. Я бачу, що я коли капелан, ви хочете матюкатися, але ви стримуєтесь. Дякую вам, молодці, хлопці, молодці. Але якщо ви зрозумієте, чому ви стримуєтесь в присутності, ну, деякі не стримуються, але більше стримуються. Чому ви більше стримуєтесь в присутності капелана говорити? Ну, що ви розумієте, що це неправильно. А уявіть, що це не я між вами, а Бог постійно перебуває. Тобто я починаю підштовхувати. Я не говорю, що це я там, такі в мене великі досягнення, але з цим потрібно говорити, але працювати. Але сидіти просто в тилу і говорити, отам хлопці там проливають кров, руку відірвали, він матюкається, як це погано. Ну, вибачте, це не про що. Так, це війна, вона страшна, вона відкриває всі наші сторони, і погані, і матюки – це не саме погане, що відкриває, але це не добре. Я, наприклад, з цим працюю. Тому хто з глядачів цьому обурюється, будь ласка, море роботи. Підіть, станьте з ними в ряд, зайдіть в окопи, мобілізуйтесь, покажіть, як треба не матюкатись, і навчитесь хоча б чоловік 10. Ми переможемо це. Іншого я не бачу.
Богові не складно довіряти в добрі. Як довіряти Богові, коли йде війна?
Колись мені задавали подібне питання, і в мене було таке формулювання, таке було, я сказав, що важко відчути Бога на там Багамських островах під пальмою з кокосовим коктейлем. Ну, от мені здається, що важко. Ну, Богу все можливо, можливо, і там якось можна відчути, але важко. А на війні відчути Бога найпростіше. Хоча це, може, такий якби парадокс, от, але це правда. От, нам найпростіше відчути Бога. І, відповідно, довіряти. Якщо ми його відчуваємо, от, і відчуваємо, що він десь нас підтримує, десь втручається, десь з нами цю важку ношу несе поряд. Адже Бог, він не в захопленні від того, що відбувається. Ми думаємо, а він такий сторонній спостерігач, от робить, склав руки, нічого не вдіє. Ні. Він просто дав можливість рости цьому куколю серед пшениці. От, він просто дав можливість людству отак от йти, розвиватися в цій свободній волі. Але він не в захопленні, він в жахі, в горі, він разом з нами проходить це все. Він сам з нами плаче, разом з нами плаче. Він сам з нами рве своє серце, коли він бачить загиблих людей, дітей, бійців і так далі, рідних. І тому, послухайте, а як цьому Богу можна не довіряти, знаючи це все? Я йому все довіряю і закликаю інших довіряти. Це єдиний, хто дійсно може пройти з нами. Можливо, я ще раз говорю, не так він діє, як нам хочеться, але це точно той, хто не залишає нас, він поряд з нами. Він з нами проходить всі ці випробування. І я відчуваю, що він допомагає, він дає силу. Тому думаю, що йому варто довіряти в цих умовах найпершому.